Тобто я 2 місяці щоп'ятниці дивилась оце усе зранку заради гри у волейбол у якості кінцівки.
Oh, where can my baby be?
Я аж потемнішала від обурення. Усім привіт, мене звуть Олеся, я вітаю вас на своєму каналі. Ми тут говоримо про серіали та кіно, про косметику та стиль і не забуваємо теревенити про саме життя. Підписуйтесь і залишати вподобайку на це відео прямо зараз. Якщо не сподобається, заберете усе назад пізніше. Заварюйте собі чайочок або кавусю і до роботи. Сьогодні ми поговоримо про другий сезон літа, коли я погарнішала. Знову. Ми вже з вами пробували обговорювати це по частинам, але ви вирішили дочекатись усіх серій, і я вас чую. Ну і ось ми тут, минулого тижня вийшла восьма остання серія. Хоча хтось говорить, що буде якась дев'ята сюрпризна серія, але я в це мало вірю. Просто настільки усі незадоволені кінцівкою другого сезону, що просто не вірять, що на цьому можна завершити сезон. Але мені без того є що сказати. По-перше, якщо ви не дивилися перший сезон, мій огляд на перші три серії другого сезону і другий сезон взагалі, біжіть виправлятись, бо нічого не зрозумієте зараз. Ну а усі, хто морально готовий і не боїться спойлерів, поїхали далі. По другому сезону загалом. Не знаю, як для вас, але для мене перший і другий сезон по атмосфері просто настільки відрізняється, що наче я тут два різних серіали подивилась. Перший сезон дійсно був такий літній, оцей дача vibe, так, з крапкою драми, але все ж таки. Другий ж сезон — це просто суцільна драма, і якщо б персонажі не ходили у літньому одязі, щось якось там дача вайбом взагалі не пахне. Пахне тільки травмами, які треба пропрацювати з психологом. Але про це трішки пізніше, коли ми будемо обговорювати по хвилину, хто, де, спочатку чи бути мені екстрасенсом. Перевіряємо. Напевно, будинок все ж таки врятують, так, це буде не швидко, може навіть у останній серії. Будинок повернули, трішки раніше, ніж остання серія, але зараховуємо. Можливо, у цьому допоможе Скай. Скай трішки дійсно допомагали, але все ж таки не були таким остаточним вирішенням питання. Тому тут 50 на 50. Тейлор і Стівен зійдуться, Тейлор і Стівен зійшлися. Але мені все ж таки досі якось не по собі, незважаючи на те, що це моя просто, напевно, улюблена пара серіалу. І Белі обере Джеремая. І так, Белі обрала Джеремая. Пам'ятаєте, я казала, що але якщо Белі не зроблять розвиток персонажа, ось тоді це буде проблема. Так от, у нас проблеми. Чомусь я взагалі загубилась у часі серіалу і пропустила той факт, що події відбуваються через місяць після того, як не стало Сюзанни. Не те, щоб ця біганина між братами взагалі мала сенс, будь вона через рік чи ще через якийсь проміжок часу після того, як мами хлопців не стало. Але один місяць робить погане ще гіршим, розумієте? Я також говорила, що сподіваюсь, нам все ж таки додадуть якогось іншого персонажа, і Белі врешті-решт зійдеться з ним. Забуваємо, люди добрі. Нам не треба ще один хлопець зі зламаною менталкою через цю дівчину, яка не може визначитися і бігає між двома братами, наче це якісь іграшки. Одна набридла, вона побіжала до іншої, поки інша не набридне, і потім вона повернеться до першої. І так по колу.
Ніка, так не можна.
А ще не можна так погано виконувати роботу візажиста. Я розумію, що по сюжету і по обставинам сезону не те, щоб у Белі був якийсь час чи можливість робити собі, скажімо, щоденні макіяжі. Тож так, розумію, це був макіяж типу без макіяжу, але хоча б вії можна було підкреслити. Бо таке враження, що там тільки одна тоналка і пудра. Все. Так, це може бути у реальному житті, але коли це знімається на камеру, таке не прокатує. Ну а там, де макіяж мав місце бути і вони зробили ось це.
Я взагалі мовчу, та й таке. Мені все більше і більше Беллі починає нагадувати Єлену з щоденників вампірів, а я через Єлену і кинула дивитись той серіал на перших сезонах. От я зараз на межі також. І я дуже розумію наразі людей з Тіктоку, які вже не обирають вони у команді Конрада чи Джеремаї, бо з'явилася третя команда, команда Антібелі, і я, можливо, також у ній. У мене якось вперше нема виправдань для персонажа, хоча я кожен раз і для кожного намагаюсь їх знайти. Чи це можна вважати виправданням, коли ти усе життя кохала і мріяла про одного брата, і досі любиш саме його, хоча не хочеш зізнаватись у цьому іншим, але через те, що не можеш його отримати, обираєш іншого брата, більш емоційно доступного, просто тому, що його легше досягти. Знов таки бачила у тому ж тіктоці, що люди, наприклад, говорять, що вони у команді Джеремаї, але не для Беллі, а як для себе. І я їх розумію. Ну бо, чесно кажучи, подивившись два сезони, я чітко бачу, що це плутання дружніх, платонічних дружніх, сімейних, можна сказати, близьких стосунків з романтичними. Бо людина поруч, і вона знов-таки емоційно доступна, і вона реальна. Людина проявляє до тебе зацікавленість, і Беллі просто це зручно. І тут я згадала про ще один такий любовний трикутник, сутінковий, так би мовити. Навіть ім'я головних персонажок майже ідентичні. Та що там говорити, навіть Тейлор Лотнер, який зіграв Джейкоба у сутінковій сазі, включився у справу. Звичайно, він у команді Джеремая, бо це майже те саме, що і команда Джейкоба у свої часи. Але я б сказала такого книжкового Джейкоба, бо у фільмах він просто суцільний червоний прапор майже з першої частини. У книжках Джейкоб трішки довше потримався у такому адекватному стані і теж перш за все хотів, щоб Белла просто була щаслива. І я так розумію, що книжкові персонажі літа, коли я погарнішала, з такими ж персонажами у серіалі трішки відрізняються. Бо люди, які читали книжки, говорять, що ніхто б не був у команді Джеремая, якщо б люди власне прочитали усю серію і третю частину особливо. Чесно, не знаю, що там може статися таке у третій частині, щоб перекреслити усі два сезони. Бо поки що нам зображають доволі таки нормального хлопця. Так, усі не ідеальні, але якщо Джеремая різко стане поганцем, через якого просто неможливо бути у його команді, чи не буде це просто цілковитою зміною характеру персонажа, принаймні того, якого нам зображають у серіалі? Про Джеремая взагалі. Знов таки багато бачили думок, що якщо б усі прочитали книжки, нікому б Джеремая не подобався. Але проблема у тому, що у нас і так багато чого у серіалі не так, як у книжках. У серіалі Джеремая зображається просто найсвідомішим і емоційно зрілим з усіх підлітків. Так, ніхто не ідеальний, знов таки, і я чула усі претензії в його бік з приводу його неоднозначних дій, наприклад, тих ж самих феєрверків, чи взагалі те, що він маніпулятор. Але на цьому моменті згадаємо, що взагалі таке психологічна маніпуляція. Ось о. А тепер скажіть, коли таке було Джеремаєю. З тими ж феєрверками, якщо я не помиляюсь, він запустив їх, щоби Беллі та Конрад не поцьомались. Але що їм обом завадило б поцілуватися після? Кожен раз, коли Джеремая щось робив чи казав, це не приводило до просто зміни поведінки чи думки Беллі. Мені здається, у випадку Саме з Джеремаєю люди трішки плутають вираження емоцій з маніпуляцією. Такі ж претензії до Джеремаї були, коли він накричункав на Беллі, нагадавши, що Сюзанна померла нещодавно. Але де він не правий? Бо йому дійсно була потрібна підтримка так званих друзів, які клялися просто постійно бути поруч, але у найскрутніші часи їх як і не було. Не згадаю точно, у якій серії другого сезону, але колись Джеремая запросив сам себе на шопінг з Беллі та Конрадом, і потім у розмові з Беллі постійно якось намагався згадати про Конрада. Чи це ревнощі? Звичайно. Чи таким чином на власні очі він хотів самостійно побачити, чи залишились якісь почуття між Беллі та Конрадом? Знов, звичайно, що так. Ну тобто, знов таки на кожну його дію у нас є пояснення. Так, іноді його дії викликають питання, бо ревнощі це не є щось хороше, але я не бачу причини вважати його поганцем, чи підозрілим, чи з подвійним дном. Напишіть от ви, що думаєте про серіального Джеремаю, особливо якщо ви ще й читали книжки. Конрад. По-перше, вибачте, що я називала його у попередньому відео Конардом. У мене з іменами погано, я ледь своє пам'ятаю. Ви думаєте, чому я кожен раз говорю, як мене звуть у відео? Щоб самі не забути. Так от, як я зрозуміла, у серіалі, і напевно, що у книжках також, прямо таки наполягають на тому, що Конрад – це endgame у цій історії, і ми повинні бути на його боці. Але коли ти дивишся на його поведінку, погодитись з цією думкою, ну дуже важко. По-перше, все ж таки хочу прояснити, я не вважаю його поганцем також. Він просто дуже-дуже травмований і емоційно незрілий, скільки б я не нагадувала це у цьому відео, але все ж таки. І можливо тому люди думають, що Конрад і Беллі краща пара, ніж Беллі і Джеремая, бо такі емоційні гойдалки Беллі та Конрада можуть дати власне одне одному тільки Беллі та Конрад. Добре, я збрешу, якщо скажу, що Конрад мене просто не вибесів у останній серії, де він то ляпав щось, то забрав свої слова назад, то знов щось говорив, то знов забрав свої слова назад. Можливо, ви сприйняли цей момент якось спокійніше, але для мене це просто тригер, червоний прапор, старт марафону по тіканню від цієї людини якнайдалі. Навіть якщо я розумію, чому він так робив і чому вважав це правильним, тобто спершу заперечити усі теплі почуття до Беллі через біль, образу і те, щоб сама Беллі не сумнівалася у правильності свого теперішнього вибору. Потім він забирає ці слова назад і зізнається у своїх почуттях, тому що так перш за все попросив Джеремая, і також щоб поставити усі крапки над і, і тому що це правда. А потім знов таки забрати усі ці слова назад, бо він розуміє, що зробив недостатньо, щоб Беллі повернулась до нього, і щоб знов таки не сіяти сумніви Беллі у її теперішньому виборі, ну і щоб просто здаватись таким крутим і непохитним. Та я, яка щоразу наголошую на тому, що здорові стосунки будуються виключно на розмові, чесній, відвертій розмові, я таке не підтримую. А кожен раз, коли Конрад кричав подорослішай, у мене сіпалось око. Бо це взагалі дуже іронічно звучить від самого Конрада. І оце ось «я зроблю їй боляче, щоб їй не було ще болючіше». Десь ми таке вже бачили.
Пробачили, до речі. Багато хто просто у захваті від тієї сцени у авто, де Конрад задавав багато питань Белі та Джеремаї і поводив себе так, як поводив. Скажіть мені, як ви, бо я дивилась цю сцену і кривилася від кринжі. Конраду дуже потрібна допомога, і усе про це кричить просто. На нього дуже багато чого навалилося. Втрата матері, тягар відповідальності, бо він старший брат, майже втрата дому, у якому залишилась хоч якась згадка про матір, складні стосунки з батьком, розрив з коханою людиною, стрес за майбутнє, важливі екзамени в університеті, бажання повернути свою кохану людину і побачити цю кохану людину не просто з кимось іншим, а зі своїм рідним братом, за яким обіцяв наглядати своїй покійній матері, панічні атаки, врешті-решт. Усе це можна порівняти з глибокою раною, яка кровоточить. А коли є така рана, людина ж не думає, що ну просто усе саме пройде і взагалі усе заживе, і вона сама впорається. Ні, людина йде до лікаря, щоб рану почистили, зашили і ще дали ліки для того, щоб сприяти її загоєнню. Моральна рана також потребує допомоги спеціалістів. І взагалі нема нічого ганебного в тому, щоб звернутися за допомогою, коли ви її потребуєте. А Конрад її потребує. Багато хто говорить також, щоб Конраду теж додали якусь іншу дівчину, таку зрілу в усіх сенсах, щоб Конрад побачив, яка Белі така сяка і взагалі. Воно то можливо і так, але як і у випадку з Белі, я не хочу вплутувати у це все ще одну дівчину, якій будуть точно робити нерви, бо мало того усіх цих любовних переживань, так тут ще й тхне стосунками, де хтось буде виступати у ролі рятівника для іншого. А то дуже погана ідея. От звести Тейлор і Стівена було хорошою ідеєю, отут нічого не скажеш. Хоча я досі не розумію, що там сталося з колишньою Стівена і чому він так швидко відійшов від цього всього. Так, я розумію, що сама акторка з якихось причин не могла бути присутня у другому сезоні, тому її персонажку також прибрали, але все ж таки там же була величезна любов. І от як Стівен дуже швидко відійшов від колишніх стосунків, так же швидко він і закохався у Тейлор. Цим він, до речі, дуже схожий на свою сестру Белі, бо Белі зацікавилась у Джеремаї тільки но Джеремая почав рухатись далі. Стівен також зацікавився у Тейлор, тільки коли Тейлор почала зустрічатися з Майло, тобто також спробувала рухатись далі після їхньої літньої інтрижки зі Стівеном. От говорю вам, от видно, що це брат і сестра, ото у них сімейне. Єдине, що мені трішки не зрозуміло, що взагалі у них відбувається зі Стівеном і Тейлор. Бо в одній сцені Тейлор говорить, що дуже сильно переймається і що боїться, що її серце буде розбите. Стівен же у той самий момент говорить, що усе буде супер, він ніколи. І у наступній же сцені він такий: ну, не те, щоб ми зустрічаємось, і підтримувати я тебе теж не хочу, краще піду пограю приставку. Чи то у них такий вайб приколдесних стосунків, але все ж таки можна було б залишитися на гру. Тим паче, що Джеремая залишився, а вони зі Стівеном друзі, начебто. У крайньому випадку можна було б полялякати, поки дівчата грають, а після гри піти на подвійне побачення. Коротше, оцей момент був трішечки дивним, але хай буде, головне, Щоб команда з Тейлор трималась, так би мовити, і на цьому дякую. Бліц по іншим персонажам. Лорел — ікона, легенда, момент, особливо після того ляпаса Беллі. Я проти такого, але от скажіть мені, що це не було доречним. Хоча з іншого боку, якщо б Лорел не закривалась від Беллі і була з нею поруч, емоційно, багатьох проблем можна було б і уникнути. Просто кричу від того, що уся ця геть компанія намагалася повернути дім півсезону, а Лорел приїхала і повирішувала усе це за півдня. І мені подобається, що вона стала більш відкритою до усіх цих книжкових заходів, не без підтримки оточуючих, але все ж таки. І ще мені сподобалась та іскра між Лорел і тією жіночкою на книжковому заході, яка прочитала усі книжки Лорел. Чекаю як мінімум на дружбу між ними. Про дружбу. Сюзанна, я усе розумію, і мені дуже шкода, що її не стало, але просити підлітків піклуватись одне про одного, буквально під'їжджаючи на останню станцію свого життя, якщо ви розумієте, про що я, ви уявляєте, що взагалі коїться з дитячою психікою у цей момент і яка це відповідальність. Джулія. На початку сезону я говорила і думала, що вона супер пацючка, але після перегляду усього сезону я також не можу сказати, що вона злодійка у цій історії. Просто ще одна людина, якій би не завадила терапія. Але її взаємини з дитиною супер класні. Мені дуже сподобалось, як це зобразили на екрані. Говорячи про дитину, Скай нормальний персонаж, нічого не можу сказати з цього плану. Іноді, да, був кринжовий, але у хорошому сенсі цього слова. Знов таки у улюбленому тіктоці бачила багато невдоволень про цю любовну лінію між Скай і Кем Кемероном. Але мені взагалі не зрозуміло, звідки стільки гейту. Що такого зробили Скай, щоб так не сподобатись? Навпаки, вони дуже підтримували Кем Кемерона, цікавились його життям і все таке. І найголовніше, питали перш ніж поцілувати, і це взагалі супер. Ось таке треба частіше показувати на екрані. Ось вам, наприклад, як ця пара, бо я взагалі не розумію, чому вона може не подобатись. Чи це типу через зовнішність, а я живу у своїй сучасній прогресивній бульбашці, де на це усе одно. Не відходячи далеко, Кем Кемерон – це наш старий добрий Кем Кемерон, просто булочка з корицею, яка любить китів. Сподіваюсь, у нього все вийде і він здійснить усі свої мрії. Можливо, було б добре триматися подалі від усієї цієї драми сімейки, але ну, маємо, що маємо. І у мене взагалі нема ніяких ідей з приводу третього сезону, хоча він вже й затверджений. А хоча ні, брешу, може там щось буде пов'язане з тими листами, які писала Сюзанна у якомусь зі спогадів. Листи, які, як я зрозуміла, були адресовані усім дітям, тобто Конраду, Джеремаї, Беллі та Стівену. Вони там всі ще впали, скоріш за все перемішалися між собою, бо Сюзанна дуже хаотично там пхала усе по конвертах, взагалі не перевіривши нічого. Стівен ось такий свій лист вже отримав на випуску зі школи, а ось інший ще ні. І є у мене така підозра, що або комусь, або взагалі усім трьом попадуться не свої листи. І Сюзанна може видасти якісь таємниці у своєму листі, наприклад, Конраду Написати, щоб він не здавався, що вона бачить, як він любить Белі, що вона бажає їм усього найкращого, бла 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 бла. І цей лист попаде до Белі чи до Джеремаї. Ну, одним словом, щось там таке станеться з тими листами. Але це все. Більше у мене ніяких здогадок на третій сезон немає. Хто читав книги, знов таки кажуть, що у третьому сезоні точно абсолютно має статися падіння Джеремаї, але я знов таки не знаю, що там взагалі може таке трапитись, щоби перекреслити усього серіального персонажа за два сезони. Ви от що думаєте з цього приводу? До того ж, повертаємося до початку, де я говорила, що багато чого у серіалі не так, як у книжках. Навіть ви мені таке писали. Тому повністю полягати на книжки не знаю, чи є сенс. Але побачимо, як воно буде. Ну а ми з вами побачимось вже зовсім скоро в ось цьому, ось цьому чи у наступному відео. Та поки що, па-па!